Основні причини виникнення пожеж та чого не слід робити ні за яких умов розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Всупереч поширеній в народі думки, причин для виникнення пожежі дуже багато. Це нещасний збіг обставин, нехтування елементарними правилами безпеки, а також банальна людська неуважність, а подекуди й дурість. За шістнадцять років роботи в лавах рятувальників пан Юрій бачив багато різних історій.
Причини пожежі бувають, звичайно, різні. Ну, самі такі, які найчастіше трапляються, це люди залишили, наприклад, їжу на плиті без догляду. Тобто спочатку вони вирішили зварити якісь там вареники і пішли дивитися серіал. Вода википає, потім ці вареники підсмажуються, потім вони вже починають гріти, виділяється дим. Дим вбиває частіше, ніж полум'я. Тому людина може задихнутися просто від звичайних вареників. Діти граються, хтось десь подивився якесь відео і за допомогою маминого лака для волосся і запальнички він там робить дракона або вогнемет, випалює там тарганів або ще що-небудь. Курять у постілі. Необережність з електроприладами, забутий без догляду там, плойка, праска, якась, телевізор, коротке замкнення проводки. Це такі е, найчастіші випадки. Ну, ще одна з причин – це людська дурість. Е, наприклад, <laughs> у мене мій однокласник е, катався на мопеді і вирішив подивитися, скільки у нього залишилося пального у баку. Він сидів на мопеді, відкрив цей бак, заглянув туди, нічого не видно. І він не знайшов нічого кращого, як взяти сірник, запалити його і подивитися, скільки там палива. Ну, пари бензину вибухнули, і він обпалив собі лице. Ще одна з причин – це підпал. Підпал, хтось <laughs> може там вирішив приховати сліди якогось злочину, або хтось комусь вирішив помститися, зробити якусь пакость, і тому підпал також має місце.
Неуважність, недбалість та подекуди дурість – основні причини виникнення пожеж. А ось щодо поширених міфів в поведінці, Юрій вирізняє наступні.
В кінематографі пожежа значно гарніша, ніж насправді. Це красива картинка. Вона благає про допомогу, якісь, якась будівля горить, він кидається їй на допомагати, вривається в це палаюче приміщення, все добре видно. Насправді на пожежі нічого не видно, тому що сильне задимлення.
Біжить, знаходить її. В кінці у нас гарна музика, і вони, взявшись за руки, уходять в закат. Це так в фільмі. Насправді все трішки інакше. Як це бачить, бачить звичайна людина, котра не пов'язана з роботою пожежного, то ну, тут різні варіанти. Хтось починає робити селфі, хтось, е- йому це прикольно, хтось кричить «спасайся, хто може», хтось вже, навіть якщо йому нічого не загрожує, він з балкона викидає там акваріум, рятує черепашку, хомячка, попугайчика, потім сам стрибає там на дерево, яке стоїть поблизу. Хтось проклинає пожежних, хтось каже, що вони нічого не вміють, просто бігають, незрозуміло, чому тут кругом тої будівлі. Вони приїхали без води і таке інше. Це так звичайна людина, ну, це те, з чим ми стикаємося частіше. Ну, а пожежний ситуацію всю бачить зовсім по-іншому. Для пожежного пожежа – це, ну, обичне діло. Тобто це для нього нічого нового. Він їде на пожежу, він вже знає, що він буде робити, як він буде робити, чому він буде робити саме так. Пожежні знають, що пожежа, вогонь дуже швидко поширюється. Вони знають, що е, сучасні матеріали, якими, з яких зроблені меблі, е, там, підлога, і все, вони виділяють дуже токсичний дим. Тому треба дуже швидко знайти постраждалих, які там можуть бути на, в квартирі або в якомусь, в якійсь будівлі. І треба їх дуже швидко знайти і загасити пожежу. От. Вони знають, що дуже висока температура. Вони знають, що е, може бути паніка. Тому всьому цьому треба запобігти. І головне, перша, в першу чергу, пожежні рятують людей. Тобто це порятунок людей є пріоритетом для пожежних. На другому місці стоїть гасіння пожежі. Але, як правило, пожежні, як приїжджають на пожежу, вони намагаються розділитися. Тобто одні шукають людей, інші починають гасити пожежу. Це робота пожежних. Пожежа – це завжди для звичайної людини це страшно. Ну, це нормально. Але для того, щоб уникнути паніки і прийняти правильне рішення, як себе повести в тій чи іншій ситуації на пожежі, треба розуміти суть тих процесів, які відбуваються. І таким чином ви врятуєте і своє життя, і, можливо, життя своїх близьких. Ну, із таких, як це сказати, вредних советів, Є наступні, кажуть, при пожежі шукайте план евакуації. Ну, я дуже собі як, не, не, не уявляю, як в задимленому приміщенні людина, яка там вже почала панікувати, яка намагається десь е, вийти, буде шукати план евакуації, по ньому дивитися, де вона знаходиться, ці там стрілочки, чорточки, ступеньки якісь. Е, взагалі є така як шутка, що на пожежі не загинув ніхто тільки тому, що план евакуації згорів при пожежі. От, тому е, план евакуації, який висить на стінах, він більше е, потрібен для пожежних. Користування ліфтом. Е, під час пожежі користуватися ліфтом, якщо це не спеціальний пожежний ліфт, у нас таких, ну, немає, заборонено. Не тільки людям, але й пожежним. Тому що е, під час пожежі в висотному, висотній будівлі е, відключають електрику. Ви можете сісти в ліфт, він стане десь між поверхами, або якщо пожежа десь на верхніх, на в машинному залі, там на дев'ятому поверсі, можуть там від температури е, вийти з ладу там і кабелі, і машина, це і ви застрянете між поверхами і задихнетеся. От. Особливо, якщо пожежа на нижньому поверсі, треба розуміти, що весь дим, який виділяється при пожежі, він буде в першу чергу заповнювати і сходову клітину, аж там, наприклад, з третього поверху, якщо на третьому поверсі, до дев'ятого. І чим вище, тим він буде там більш концентрованіше. Ще один з таких вредних советів – це спуск, якщо пожежа, треба зв'язати між собою простирадла, викинути цю таку імпровізовану лестницю, драбину і спускатися вниз. Якщо ви не альпініст професійний, то ви зірветеся і впадете. Або ця ваша, цей шнурочок, він порветься. Так часто буває, що коли у будівлі пожежа, люди намагаються забігти всередину, тобто вони біжать в під'їзд і в свою квартиру, навіть не дивлячись на те, що все в диму, і взяти звідти якісь речі. Це дуже нерозумне рішення, тому що були такі випадки, коли людина проскакувала, то ми намагаємося не допустити таких людей, тому що вона піднімається по сходових клітинах, сходові клітини вони дуже задимлені, і вона може втратити свідомість. Як правило, вона це зробить, ну, таке з нею станеться. І були такі випадки, що е, забігла людина, він, цей чоловік навіть встиг відкрити, відчинити двері до квартири, і все, і знепритомнів. Сказав якийсь ОБЖДшник, прочитав це в своєму, в своєму там, методичних рекомендаціях. От. І дав це людям.
Люди послухали, забули. А потім десь, не дай Бог, настає така ситуація, що людина десь опинилася на, на пожежі. Ну, от, і вона тут спам'ятала, що який-то АБЖДшник колись там казав, що треба попісяти на тряпочку, накрити чи на платочок хустиночку там, чи ще що-небудь, закрити цим, е, пробачте, засцяним платком собі лице і таким чином виходити. Я як пожежний дуже собі, ну, не уявляю. Вірніше як, я знаю, як це виглядає. Я знаю, що таке пожежа, що таке пожежа у квартирі, там, в якомусь е, будівлі висотній або, ну, будь-де. Ну, це полум'я, це сам сильне задимлення, це велика висока температура. Я думаю, що людина там може не тільки, ну, попісяти, але й щось більш значне зробити, і навіть, ну, якби непроизвольно. Така є думка, що на пожежі не треба відкривати вікна. Якщо пожежа в квартирі, не треба відкривати вікна. І так, якщо пожежа у вас в квартирі, то, е, особливо якщо квартира виходить на дві сторони, то якщо ви відкриєте вікна, ну, двері там, то ви приток воздуха, пожежа буде, вогонь буде горіти сильніше, інтенсивніше. От. Тому тут так, не треба відкривати. Ви, наприклад, вискакуєте, не відкривайте вікна. Але якщо ви залишилися, ви знаходитесь в цій палаючій квартирі, і ви відрізані від виходу вогнем або димом, то саме тупе рішення – це буде не відкрити вікна. Ви просто задихнетеся там, тому що там диму дуже багато. Тому, якщо ви відрізані вогнем від виходу, ви йдете в саму дальню кімнату, закриваєте міжкімнатні двері, відчиняєте вікно і дихаєте, і закличете на допомогу. Ще один міф, також я чув їх від БЖДшників, це що під час пожежі треба заховатися, зайти в ванну кімнату, включити витяжку і, е, сидячи в цій ванній кімнаті, з душа двері так поливати, щоб вони не прогоріли. І таким чином перечекати пожежу. Бред повний. Тому що е, ванна – це закритий такий об'єм кімната, так? А в квартирі під час пожежі дуже висока температура. Дуже висока, і вона е, така висока не тільки там, де горить, але й у сусідніх приміщеннях, в кімнатах. Тобто буває таке, що пожежа в одній кімнаті, а люстри, телевізори, там комп'ютери поплавилися, потекли в іншій кімнаті. Якщо ви почули запах диму, десь знаходячись вдома, бігти галопом з квартири на вулицю.
Е, Наприклад, це там дим у під'їзді. Так, ми почули запах дима там через двері. Ну, що люди спочатку роблять? Вони відчиняють двері там в перегородку або і дивляться, що ж там трапилося. От. Е, пам'ятаємо, що якщо пожежа, дивіться, якщо пожежа в, вище вас, вам взагалі нічого не загрожує. Дим піднімається вверх. Єдине, що вам може загрожувати, це те, що вас трошки затоплять водою при гасінні. В дверях є цей глазок, так? Подивіться туди. Якщо там темно, нічого не видно, чорне, взагалі двері не відчиняйте.
У підсумку систематизуємо основні моменти, які не треба вчиняти в разі виникнення пожежі. Що не можна робити під час пожежі? Намагатись загасити велике полум'я до виклику пожежників, гасити водою вімкнені електроприлади, рятуватись через задимлені сходи, користуватись ліфтом, вистрибувати з вікон верхніх поверхів, спускатися по водостічним трубам, простирадлам, мотузкам, відкривати вікна та двері. Холодний розум, здатність тверезо оцінити поточну ситуацію та відсутність будь-якої паніки – це запорука збереження життя та здоров'я людини під час пожежі.